Вітаю, друзі, вітаю, підписники. З вами Олександр, компанія EQUATOR SUN ENERGY. Як я обіцяв, через невеликий час я знов з вами і хочу поділитися новиною про те, що ми, незважаючи на те, що ми знаходимося у Харкові, ми, тут з цими обстрілами, з цими шахедами знаходитись некомфортно і небезпечно, але тим не менш ми вирішили все ж таки продовжувати робити добру справу і для держави енергобаланс, додавати в енергобаланс енергію і для себе користь. Ми вирішили будувати наземну станцію мережеву на обладнанні компанії Huawei від компанії Атмосфера. На землі. Це буде станція збудована на геошурупах. Це перший наш досвід. Ми вирішили спробувати. От зараз поле з 20 геошурупів, з них вже ми встановили 12, ще нам 8 потрібно встановити. От зараз ви бачите за мною процес встановлення цих шурупів. Це, не дуже простий процес, але і не складніший, ніж будувати на бетонних палях все це. Так що ми зараз встановлюємо геошурупи. Наступним етапом буде встановлення обладнання, встановлення конструкції і потім встановлення обладнання на цю конструкцію. Потім буде підключення, і я буду вас інформувати про те, як проходять етапи нашої роботи. Дякую за увагу. Всім мирного неба, всім безпечної країни і всім нам перемоги. До побачення.